У селі Почуйки проживає майже вісімсот жителів, тому на відкриття медичної амбулаторії зібралося все село, як кажуть у народі, від старого до малого, щоб висловити вдячність інвестору, який орендує тут землі, власнику компанії «Ерідон», за підтримку місцевої громади у реалізації соціальних проєктів цього населеного пункту.
Сьогоднішнє відкриття, сьогоднішня подія є яскравим прикладом соціальної відповідальної роботи бізнесу. Це приклад того, що бізнес має пріоритет не лише розвивати свої підприємства, а й має соціальну величезну активну позицію щодо вирішення проблем місцевої громади. І це є дуже знаково. Тож я хотів би щиро подякувати усім людям, які вклали свої сили, які вклали своє терпіння, свої можливості і зробили можливим сьогоднішнє відкриття.
Стара амбулаторія розмістилася у старому аварійному приміщенні, оскільки збудована була у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Нова медична амбулаторія – це справді витвір будівельного мистецтва, де продумано все до тонкощів як для відвідувачів, так і для медичного персоналу. Компанія «Ерідон Буд» збудувала цей об'єкт за один рік.
Ну от мрії, мабуть, і збулися. Є те приміщення, є нове обладнання, частково, частково щось буде закуплятися далі, але це рух вперед. Рух вперед, в першу чергу, для жителів села, то, що вам буде можливість все-таки де поправити своє здоров'я, де зробити аналізи. І не треба їхати десь в районний центр або обласний. І ми на майбутнє будемо думати, щоб покращити тут обслуговування, щоб тут були хороші спеціалісти. Звичайно, мрії, мрії, які є в кожного з вас, і мрії в бізнесі, мрії в керівника, які присутні, вони рухають вперед. І якщо ви нас підтримуєте, якщо ви вірите в те, що ми робимо, то повірте, що через десять років тут набагато буде краще.
Нова медична амбулаторія буде обслуговувати мешканців сіл Почуйки, Романівку, Кошляки та Ставище з загальною кількістю близько двох тисяч людей. Зараз у амбулаторії працюватиме вісім осіб, однак планується збільшення персоналу, оскільки тут функціонуватимуть кабінет педіатра, лікаря загальної практики сімейної медицини, кабінет фізіотерапії, три палати денного стаціонару, кабінет щеплень, кабінети стоматолога, гінеколога, аптека.
When Eridon was working on this project, we didn't want to stand aside when we
І коли компанія «Ерідон» почала працювати над проектом будівництва розширення насіннєвого заводу, ми з радістю приєдналися, тому що ми маємо експертизу в цьому. Тобто ми з ними працюємо як і в експертизі по будівництву заводу, але не менш важливо це працювати також в підтримці соціальної інфраструктури. І це те, що ми також з радістю робимо. Ну і знову ж таки, ми дуже раді бути на сьогоднішньому відкритті, співпрацювати з компанією «Ерідон», мати підтримку місцевої та обласної влади.
Вартість будівництва амбулаторії сім і два десятих мільйона гривень, тому на урочистостях почесними грамотами райдержадміністрації та районної ради були відзначені кращі будівельники та інвестор. Це знаменна подія для села і району, оскільки відтепер люди будуть отримувати якісні послуги, якісну медичну допомогу. Крім того, введення в експлуатацію нової медичної амбулаторії – це ще і прояв соціальної підтримки бізнесу місцевого населення. А завершився цей захід ознайомленням гостей із збудованим об'єктом.